Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Ой, Олексій 99. Сьогодні ми будемо грати гру, називається «5 ночей з Фредді 3». Та я ще захотів пограти цю гру. Це у 2015 році вийшло і версія 2.0.4. Ну добре, давайте почнемо. Я же що цю гру. Три крапки. Перша ніч легка.
Glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Чому легко?
We found some new relics and we're out tracking down a new lead right now.
Ну, як сказати? Вона легка за немає ще нікого.
Quick, then you can get Attraction opens.
Та і ще оцього монстра Стрінг.
Nothing catches On fire. When the place opens,
Стрінг Прап, як в переводі
opposite end of the building, their way toward you, then pass you out the exit.
пружин На ловушка.
Yeah, you've officially become part of the attraction.
І що не, не буде.
You'll be starring as a security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Я не знаю, що це таке.
It'll make you feel really authentic, I think.
Потрібно чинити. Я чиню.
Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though.
Та замолчи, бляха-муха.
Right now the place is basically just flashing lights and spooky props. I
О, вже 4 години, коли він ще говорить.
If we don't have something really cool by next week, we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, "Boo." <laughs> But, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Що таке?
So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You
Ну що, перша ніч легко проходиться.
Click of that blue button. You can toggle between the hall cam
Давайте я зараз поставлю. Друга ніч, це остальний геймплей.
А да що, бляха-муха? Не дзвони мені тепер. Так. Я краще отут позву його. Бляха-муха. Та йди же, бля. Муха. Та куди ти йдеш? Я піду жалувати. Я жалувати буду. Я жалую даю. О, нормально. Що, він тут? І не бій. Добре, все, давай пока. Окей. Бля, навіщо, бляха муха я? Навіщо зробити, я міг отут? Та йди баню. Окей. Та йди, бляха-муха. Ну ти видихаєш, що тут. Бля. Де він? А ми подошли за углу. Так, давай. Хай. Окей. Не чинити систему і що не. Не баня, бляха-муха. Бляха-муха. Ти чо ти мені? Пацани, ви настрашились балубольчика. А оцього стрінк оцього, бляха-муха скрімера ви не настрашились. Я тільки телефонне гудіння настрашився. Все, давайте, біжимо.
Ти ж бляха-муха. Ну йди в баню. Куда ти? Блін. Куда ти? Ух ти ж. Це блін. Бо що, я реально б'ю. Що він робить? Що він робить? Іде.
Hello.
Hello. Hello. My name Люди Людик. Ви пам'ятаєте цю гру, я ще пам'ятаю Poppy Playtime, який ми ще проходили третю, першу, яку ми ще не проходили, а другу. Тоже не проходила. Третю ще проходила. Ну, клас.
Hi.
Hi. Hello. My name is Ludwig. Ще я його тут називаю.
Hello.
Ми нормально живемо спокійно. Та йди баню. Йди баню. Чуєте нам? Куда його? Куда?
Hello.
Куда? Ну куда? Я аккуратно. Що буду? Це тільки друга ніч, а я ще так багато раз. Та йди баню, блях.
Hi.
Муха, давай, полубончик. Чуєте, ви. Я не буду говорити, що ви пішли вже туалет. Та давай же. Що мені тут сидіти? Чого я так про... Це тільки друга ніч. Остальний геймплей. Ось шоста ніч. Ви чуєте? Ви настрашилися? Ось це я настрашився, а як ви ось цього настрашитесь? Чікана.
Цього балубончика я більше не хочу, щоб бачили. Все доступно. Давайте так. Мене пастуши. Давай. Веди. Куда ты пошел? Я не хотів туда.
Hi.
Hi. Hello. Hello.
Hello.
Фі. Фі.
Hi.
Я. Ну, представте собі, як тут. Ой, я вже бачу стринг прапа. От я от тут зроблю таке.
Hello.
І нам потрібно тут зробити. Сюди.
Hi.
Достало. Все, тепер ми живі. Тільки камеру провірити.
Hi.
Тут буде. Нам чинити. Година 5. Я простроюсь. Я програю на другому. Нічого, 3 години. Давай. Ви не страшились, я все вернувся. Це знову бляха-муха. Ну, цього майже ви не страшились. Ну я більше. Ну все, отакий був ролик. Всім пока.